Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Пролунали заяви, що Російська Федерація, виявляється, вже претендує на Миколаївську та Одеські області. Тобто, тут, наскільки я розумію, просувається нова теза, нова ідея, але це все рівно, я би сказала, що все йде за планом. Зараз ми будемо дивитися. Перша карта випала, наступні будемо зараз вибирати. Тобто, те, що я говорю, вже карти підтверджують, що так є, це буде просовуватися, проштовхуватися, такі наративи від Росії. Зараз ми подивимося конкретно. Дивіться, в неї, в Росії наразі, ну, не все так однозначно, не все так добре, як вони запланували, так? Наша сторона, звичайно, тримає все, але ви бачите, дивіться, у них є якийсь план, задумали від безвиході. Тобто, це, скоріше за все, направлено все для заспокоєння своїх громадян. Тобто, що у них зараз бомбезні плани, ось, військові. Це для того, зараз я скажу, що от у нас іде велика боротьба. Тобто, ще раз наголошую, що це дійсно їхні такі плани. Зараз ми подивимося, чи це, як би вам сказати, чи дійсно це правда все. Тому що тут поки що показують карти, що темну політику вони ведуть, це один факт. А зараз ми подивимося, що скажуть карти насправді, чи вони на Миколаївську і Одеську область дійсно поклали око. Ну, на Одеську область, я пам'ятаю, вже давно вони поклали. Одеса, мать городов русских, чи як вони там казали, чи це за Київ було. І так, чи дійсно, і так, плани стосовно, давайте візьмемо спочатку Миколаїв у Росії. О, да. Захопити, під себе підім'яти і да, є плани стопроцентно. Дивіться, зруйнувати, підім'яти під себе, щоб люди, ну як би це сказати, знаєте, руйнація міста, саме Миколаєва, руйнація міста, всієї структури. А тут проблема в тому, що дійсно вони мають наміри на цю. Тобто, ви вже, ну як би це вам сказати, ви вже чули такі заклики про інші території. Ось якось так. Виявляється, їм замало. Тепер давайте подивимося Одеську область. Плани на Одеську область. Ну, тут, да, будуть Миколаїв і Обстрілювати теж і бомбити. Тепер Одеську область. Плани Російської Федерації на Одеську область. Ну, дивіться, Одеська область – це теж вихід на Чорне море, так? Хороший порт, ось, і великі гроші. Це гроші. В першу чергу гроші, які там заховані. Тобто, щоб Україна не могла через одеські порти, щоб не могла торгувати. Тому що Україна має вихід на Чорне море. Ось якось так. Ну, виглядає, да, що і то, і то виглядає, що у них є дійсно чудові плани. Тепер давайте так, чи вдасться їм по Миколаєву? Чи вдасться по Миколаєву? Ну, тут, здається, скоріше за все, ні. Скоріше за все, ні. І Одеса. По Одесі чи вдасться щось в своїх планах? Ні. І Одеса теж ні. Одеса буде захищатися до останнього. Теж ні. Як тут ні, так і тут ні. Тобто бомбити будуть, будуть провокувати і тому подібне, щось будуть робити, але мої любі не візьмуть. Нереально. Те, що вони, ну дивіться, завжди, що Росія говорить, те вона і потім реалізує. Тому не легковажно до цих їхніх заяв відноситись. Це єдине. Ось так. І допомагаємо ЗСУ. Щиро вдячна за вашу увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!